Приїхав, друзі, я в магазин Walmart, тут стоїть такий банкомат, який приймає монети. Єдиний мінус цього банкомата — це те, що він бере комісію, але комісія в нього невелика, здається, декілька відсотків. До десяти відсотків, мені здається. Ось так виглядає цей банкомат. Верхню частину ми висипаємо монети на так, в такий лоток спеціальний. Нажимаємо на екран кнопку Старт. І монети в нас починають рахуватися. Ось, друзі, ви бачите, яка в нас тут вже сума назбиралася, скільки ми монет вже з вами здали, але це більше тисячі монет одноцентових, це дуже багато, <laughs> ви собі уявляєте, тисяча одноцентових монет. Ось, друзі, дивіться, у нас вийшла сума тридцять дев'ять доларів тридцять сім центів, але врахувавши комісію чотири долари сорок дев'ять центів, на руки ми отримаємо тридцять чотири долари сорок три цента. І ці гроші ми можемо отримати прямо в Walmart, прямо в магазині. Ми беремо з